Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. Полтава хаотично забудовується. Ця проблема є системною для нашого міста дуже давно. Забудови діляться на законні і незаконні. Зараз я коротко розповім, в чому різниця між ними. Майже при всіх міських головах була практика роздачі дозволів підприємцям на встановлення малих архітектурних форм, так званих мафів. В народі ми їх називаємо ларьками. Дуже добре, що останні роки діє мораторій на встановлення нових мафів, але їх встановлено по місту дуже багато, подекуди з порушенням правил дорожнього руху, коли вони заважають виїзду транспорту, огляду. Ці дозволи в переважній більшості видавались хаотично, і тут мова йшла не про підтримку малого бізнесу. Тут скоріше мова йшла про підтримку певних посадовців і їх фінансового збагачення. Наступною проблемою є забудови, на які так само міська рада дає дозволи, це, наприклад, житлові будинки, багатоквартирні, багатоповерхові житлові будинки. В цьому плані в нашому місті так само повний хаос, бо дозвіл на розташування житлових будинків іноді дають в дворах вже існуючих житлових будинків. Як приклад, це будинок на вулиці Героїв АТО. У міської влади взагалі відсутня концепція забудови нашого міста. Від цього, в принципі, і проблеми з розташуванням житлових будинків. Хаос в цьому питанні викликає інші проблеми. Це перенавантаження наших каналізаційних колекторів, це водовідведення нормальне, це місця для паркування автомобілів мешканців цих же будинків. В сучасних реаліях в житлових мікрорайонах мають бути нормальні парки, сквери, дитячі майданчики. За новими правилами і новими Д Б Нами кожен забудовник при будівництві житла має все-таки будувати бомбосховище. Війна буде нас тривати ще довго, і забудовник на етапі проєктування і будівництва цього будинку має забезпечити безпеку для мешканців. При проєктуванні і забудові нових мікрорайонів влада має думати і про громадський транспорт, який буде потім забезпечувати приїзд і доїзд мешканців, які будуть там жити. Тобто або тролейбусна лінія, або автобус, але там громадський транспорт має бути. І все це має спроєктовано бути на першому етапі, а не вже тоді, коли побудували. І приклади тої самої Огнівки, коли новий великий спальний мікрорайон, побудований давним-давно, чомусь зовсім залишився без вуличного освітлення. Окремою сторінкою всіх цих проблем є незаконні забудови. Ви їх по місту можете бачити дуже багато. Наприклад, там мешканець придумав собі добудувати балкон і цілий поверх на вулиці Державного прапору. Підприємець на вулиці Шевченка біля центрального ринку по фасаду вийшов на тротуар і добудував собі магазин.
Старі будинки в центральній частині міста, яким не пощастило і вони не є пам'ятками архітектури, просто зносять або доводять до стану, коли вони горять, і потім на цих руїнах будують інше або житло, або якісь торгові центри. Окремим пам'ятником незаконного будівництва може бути будинок на вулиці Шевченка, коли власник до двохповерхового будинку добудував фактично ще три поверхи. Все це відбувається через бездіяльність влади з одного боку, або через корупційні дії певних чиновників. В цьому мають розбиратися правоохоронці, а ми з вами маємо констатувати, що в місті не діють законні правила одні для всіх. Вирішенням всіх цих проблем має бути суспільний договір між владою, бізнесом і мешканцями Полтави. Всі мають розуміти, що є певні правила, законом встановлені правила, і всі їх повинні дотримуватись. І ніхто не може прийти в міську раду, щось, як то кажуть, порішать і жити за іншими правилами. Тоді це викликає такий хаос, який є зараз. Дотримання всіма сторонами цих правил приведе нас до порядку. Тоді в Полтаві дійсно буде комфортно жити. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково коментуйте, поширюйте, ставте лайки. До зустрічі в наступних ефірах.